Добрий день, і ми з України. Ой, добрий день усі мої дівчулечки. Дівчулечки, всі мої підписники, усі добрі люди, хто зайшов на канал, можливо, вам щось сподобалось в моїх відео, і ви підписалися, написали мені якийсь коментар або поставили вподобайку. Я вам усім щиро дякую, тому що я <laughs> блогер-пенсіонер, все вчуся. Ну, ми дорослі люди, звичайно, дорослі по віку. Але ж, як вам правильно сказати, мозги ж у нас ще працюють. Ну, ми ж десь працювали, маємо вже якусь освіту. Ну, це зовсім не про те, а про те, що дорослим людям теж все цікаво. Навіть вік високих технологій, як я кажу, нам теж жити цікаво. Правда, вчитися важкувато іноді. Ну, звичайно, <laughs> звичайно. Але ми все вчимося і нам все цікаво. І насолоджуємося оцим життям. Тому були ж ми, я була з дочкою в Києві. Ой, ребята, вчора йшла по Києву, світла немає, і я вам скажу, Боже, йшли, і ми оце ж... Воно ми під Києвом, розумієте, працювали в Києві, відпочивали, ходили до театрів, на концерти, просто гуляли по Києву. Київ дуже чудове місто і дуже багато є різних, як вам сказати, місць для відпочинку. Ой, а зараз оце, розумієте, їдеш, тільки по справам стараєшся, от, тому що, звичайно, що немає світла, і ти не знаєш, коли воно куди і що прилетить. Тому просто живеш і просто живеш. Але нічого, нічого, ми все переживемо, все витерпимо, нічого, вистоїмо, вистоїмо. Тому отож були в магазині, скажу вам, що були ми машиною. Ну, син їхав по своїм справам, ми по своїм, але ж ми з дочуркою ще і трішки і погуляли, і сходили до магазину, і зробили свої справи. А вечором уже зустрілися і поїхали додому з сином. То ми ж трішки закупились, розумієте? Оце ж були в магазині, був отакий Отакий горошок. Я вам скажу, що 450 грам, бачите? От. Але ціна 20 гривень. Це 20 гривень, бачите. У нас є горошок зелений у подвалі, але ще 4 баночки ми взяли. Ну, 20 гривень, чому не взяти? Це такі кришечки, це ж ви потім можете знову щось собі тут законсервувати. Я люблю такі кришки і люблю консервувати вже продукти тільки в таких кришках. Тому люблю брати в таких баночках. Взяли сирок отакий, гарна дуже скидка була, я вам скажу. 40 гривень, ну, можна сказати, 41. Ну, коштує він теж там около 80 з лишнім. Бачите, гарна ціна, гарний виробник і гарний строк годності. Я люблю, коли в мене в холодильнику щось лежить. Взяли дві пачечки. От, у нас там ще одна є, тільки не цього виробника. Але ж взяли дві пачечки, гарний строк годності, то я люблю такий, тому що, ви знаєте, ви його відкриваєте тоді, коли ви рахуєте, коли вам потрібно. Бо як ти береш уже на розв'яз, то тобі, звичайно ж, треба ж його споживати. А тут він може у вас лежати аж до срока годності. От. І коли до вас хтось зайде, я люблю, щоб у мене просто в холодильнику завжди щось лежало. Завжди. Я так люблю, ну, дуже-дуже давно. Тому, якщо є гарні скидки такі, то, звичайно, що ми ж розуміємо, що скидки – це те, що заложили в товар по більшій стоїмості, що воно коштує. А потім уже ж, якщо товар не йде, то вони вже ніби роблять скидки. Але нічого, якщо воно дешевше, то чому би не взяти? То взяли такі два сирка, ми взяли. Отакі. Потім був сир іще отакий, ну це твердий. Розумієте, що я хочу вам сказати? Дорослим людям взагалі, так як лікар мені каже, то сири їсти вже і не потрібно, тому що вони насичені. Ой, господі, ну як вам правильно сказати, це ж холестерин усе дуже, вони ж насичені. Але м'які сири, тому що у мене, мені, наприклад, у мене сосуди, та й у кожної дорослої людини і сосуди, закупорки сосудів, і сердечні проблеми, і все таке, то оце м'які сири, а з плесенью, з білою, і з голубою, і взагалі це м'які сири. То м'які сири нам ще можна споживати. Не так часто, але ж іноді під каву я люблю. Це з такою плесенью, я просто іноді під каву, маленький кусочок, мені багато не потрібно, але маленький кусочок я люблю. Узяли отакий, це прибалтійський сир, Твердий, от, прибалтійський, ну і не пам'ятаю, якої країни, але Прибалтика. Бачите, теж до 28.01.23 року. От. І вже кругом такий сир коштує. Це твердий сир пармезанчик, але ми іноді любимо якусь запіканочку робити таку овощную, і для пікантності, і для всього можна і потерти. 180 грам, уже він кругом коштує 150 з лишнім і 170 гривень. А це ми взяли за 102 гривні. Гарна дуже скидка, 102 гривні, вже такої ціни на нього взагалі нема ніде. То я, правда, взяла, тому що ми стараємося дуже мало споживати таких сирів, але ж, оце ж я ж кажу, 180 грам, одну пачечку то до січня, я ж кажу, да, до січня, ну да, 28.01, бачите, 23 року, то є ще гарне, гарне те саме, то можна буде йому щось з ним приготувати. Узяли таку ковбаску, взяли. Це ми іноді беремо на бутерброди, 300 грамів взяли всього-навсього. Це, як вам правильно сказати, ми дуже рідко споживаємо ковбасу, але це ковбаска така дорога, з дорогих, вона вже кругом коштує, ну це німецька, здається, коштує 700 з лишнім гривень. Ой, скидка була 440 гривень. Ну, вона кругом по магазинах є у нас, і в Форі, і в Ашані, і в Сільпо, і все, там, де дорогі ковбаси імпортні. Ну, ми споживаємо ковбаси дуже мало, але іноді, як хочеться на бутерброд, то оце беремо якусь уже кращу. Ну, оце 300 гривень взяли, от, тому що скидочка хороша і срок годності ще хороший, то ми оце взяли 300 грам гривень. Кажу, боже, матір Боже, хто про що, я про гроші. Ну, пенсіонери, розумієте ж, ми що ті беремо, але ж ми гроші гарно рахуємо. То 300 грам оце ми взяли. Взяли ось такі булочки якраз, до речі, можливо, якісь. Іноді, розумієте, хочеться якийсь гарячий бутерброд до чаю. Ну, можливо, хтось колись, ну, булочки, то, звичайно, ми ж їх раніше з'їмо. От. Але ж іноді от хтось і бистренько, швиденько гарячий бутерброд у вас уже є. Узяла я такі гречані хлібці, не знаю, теж скидка була, дуже гарна. Що з ними я буду робити, я не знаю, я колись їх брала, була до кави собі брала, до якого вони тут числа, навіть не знаю. Ну, ще строк годності гарний. Ну, взяла пачечку. Що буду робити, я колись до кави їх собі брала. Але це взяла, правда, взяла пачечку. Узяла отаку Такі невеличкі. Я не люблю великі качанчики, це пекінської капусти. Це вони маленькі, бачите, ну маленькі зовсім. Бачите, маленькі, як моя ручка. Тобто я не беру великі ніколи. Я все беру маленьке. І бурячки, як я купую, там і моркву, і цибульку я стараюсь брати маленького розміру, тому що чим воно менше, тим воно менше напилося хімії. Тому що розуміємо, що коли вирощують на продаж і великі масиви за це, то воно ж без хімії там не росте. Тому чим воно менше, тим воно менше напилось хімії. Взяла такі два, теж скидка дуже гарна була, то дві штучки ми взяли собі на салат. Взяли отаких бубликів 500 грам 30 гривень. 500 грам 30 гривень. Кілограм, виходить, 60. Ну, теж вже такої ціни ніде нема. Ну, так як ми машиною, то я вам скажу, що ми взяли отаких 6 пачок. Це я так положила, а взагалі взяли 6 пачок. У нас є фарш, во-первых, ми зробимо, зафаршируємо, і, як говориться, ж бублики. Да? І взагалі ми полюбляємо іноді вечором чай з лимоном і з таким бубличком. Срок годності гарний, і ціна гарна, то ми взяли і собі положили в шкафчики. І іноді, ну, якщо ми машиною, то чому не взяти, правильно? Що ми взяли ще? А, дівчулечки. Взяла ось такий, скидка дуже гарна, це я вже навіть відкривала, пробувала, бачили. Дуже мені сподобався він, дуже. Я вам скажу, взяла отакий соус на олів'є, тому що ми не споживаємо, що ж там, майонез. Ми взагалі майонез не споживаємо. Якщо свято робимо свій. Але ж все одно свій, то менше там хімії, розумієте? Але ж все одно олія у вас із жидкого стану перетворюється у твердий стан. І ото воно не в вашому організмі воно зовсім не перетравлюється. І ото все осідає на ваших сосудиках. А що на сосудиках, ото у нас інсульти, інфаркти і все таке. Тому треба старатися. І хай буде менше, хай ви цю ковбаску, бутерброд з'їсте раз у 3 місяці. Да? Іноді хочеться бутерброд. Але хай вона буде кращої якості, тому що ковбас ми теж не їмо практично ніяких. От, так оце хочемо зробити олів'є, то я взяла оце такий. Мені він дуже сподобався. Я вам скажу, я і раніше його брала пів ціни, тому що 180 з лишнім. Це не срок годності щось є. А, десь ось срок годності. До 29-23. Ну, так як ми його вже відкрили, то ми його просто весь і У нас є такі густі-густі слівочки ми взяли. Ми ж беремо завжди молоко, творог, слівки домашні, і ми його розмішаємо слівками, буде смачненько і буде нам на салатик олів'є. Узяли такі булочки, ось теж на бутерброди, бачите? Це булочки взяли просто. Узяли такі, гарна скидка була на оці шоколадки. <laughs> Ну, взяли. Іноді до кави, іноді до кави або до чаю, іноді, знаєте, ми, буває так, одну шоколадку на 3 часи ділимо, але на зубок щось попало і вже нам смачно, тому що солодку стараємося теж не їсти. Що я хочу вам ще показати, мої дорогенькі? Ну, взяла я ось такий багет, багет, бачу, <laughs> багет, ну, не знаю. Щось мені захотілося, я його взяла. Може, якийсь бутерброд зробимо, може, щось таке. Ну, коротше, взяли такий багет, сподобався. І купила я таку каву. Уже я її, до речі, і куштувала. Бачите, відкрила. Я вам скажу, дуже вона мені сподобалась. Дуже, дівчулі, сподобалась дуже. 250 грам. Я ніколи цієї фірми не брала. Ну, і я дуже, до речі, дуже рідко беру мелену каву, але я вам скажу, що це дуже-дуже смачна кава. 250 грам, 150 гривень. Це недорого, це зовсім, теж на неї скидка велика була, щось не знаю. Ну, я вам скажу, що це недорого і дуже смачна. Мені вона сподобалась дуже. Я кофеман, я люблю каву. Я знаю, ну як вам правильно сказати, я люблю каву, бо це до війни і до цього ковіда паршивого, то у нас завжди в Києві проходили арт-платформа, у нас там є такий великий-великий розважальний центр в Києві на Лісній, треба вийти і туди пройти. Дуже там що суботи, неділі різні, і так, і серед тижня, але в основному субота-неділя, там дуже-дуже велика територія, дуже великий розважальний центр, там продають, відпочивають, і діти, ну дуже, хто не був, але ж не знаю, коли воно вже буде працювати, тому що, а раніше відкривався ця арт-платформа, можна в інтернеті подивитися, в маї місяці, і завжди починалось із фестиваля кофе. Завжди. Оце починається фестиваль кофе. Фестиваль кофе – це перший день, кава продається різна, різна виробників. І я вам скажу, що фестиваль не просто кави, а всемірний, ще й конкурси завжди проходили. От перший день це конкурси, по телебаченню всі теж знімали, а на другий день це вже визначають там, хто переміг, переможця, там вручають вже знаки там, і премії в грошах. І, в общем, це дуже таке дійство було. Щороку це було, починалося на цій арт-платформі в маї місяці. Всі виробники всього світу, хто виробляє каву, там в основному були, продавали свою продукцію, запрошували поету, різні кавові машини, ну все-все, що стосується кави, там всі презентували свою продукцію. Тому я завжди відвідувала це дійство, я завжди відвідувала. Тому, як вам сказати, ну, я трошки кофеман, тому трошки щось полюбляю. Це різні сорти, і щось можу вам розповісти, як буде потрібно. Але ж діло не в тому, діло в тому, що, бачите, тут написано суміш кави середнього ступеню середньої прожарки, яка поєднує тонкий, але інтенсивний аромат кави виду арабіка з насиченим ароматом кави сорту робуста. Ну, я вам скажу, вона дуже смачна, гарна прожарка, тому що я купила одну каву і, знаєте, я подивилась цю фірму, що я брала, а не подивилася, що вона сильної прожарки. Ой, і фірма і хороша, і виробник гарний, але сильна прожарка, розумієте, таке аж чорне. А я такого пити не можу, тому що в мене повишена кислотність, і я дуже з кавою, так, знаєте, як говориться, осторожно. Тому це дуже смачно. Якщо хтось любить каву, то я ж вам кажу, це мені дуже подобається. І просто кава, розумієте, тут немає ніяких примісей і домісей запаху. Тому що коли ви берете каву і там є аромат, допустимо, амаретто, аромати тит, все то, що продається з ароматом, то значить кавові зерна були якісь погані, поганої якості. І коли кавові зерна поганої якості, то так само і чай, то тоді додають якісь ароматизатори і, знаєте, підробляють, то краще брати просто смак кави. Все. Більш ніяких ароматів. Тому що якщо там уже з яким-то етім, то, щоб ви знали, кавові зерна уже зовсім поганої якості. От. Ну, це що я так трішки розклала. Тому такі закупочки, дівчулечки, ну, каву я дуже довольна, я ж кажу, дуже смачна, дуже, просто дуже. От. Ну, оце таке, що ми купили. Є можливість, заходьте, купуйте. Іноді хай у вас у холодильнику щось лежить, якщо є можливість, тому що зараз уже ж люди мало ходять один до одного в гості, але ж іноді хтось до вас і заходить. І ви можете швиденько щось і приготувати, як у вас є щось у холодильнику. Я полюбляю, як у мене щось там лежить. Тому, дівчулечки, всім добра, Всім здоров'ячка, всім добрим людям тільки добра, тільки добра, миру нам усім, нашим хлопцям перемоги, і вона у нас буде. Нам терпіння, всім українцям, воно нам дуже-дуже потрібно. Дякуємо нашим хлопцям за кожну ніч, за кожен день і за кожну годинку, яку вони нам дарують. І хай буде все Україна!